І знову всім привіт, з вами знову я, Mosevych Олексій, і ми говоримо про типи операційних систем, або, як кажуть у нас у народі, у комп'ютероманів, у ігроманів, типи ОС. Ну і не тільки у ігроманів, комп'ютероманів, а ще й у програмістів. Отже, ОС пакетної обробки. ОС з розподілом задач по часу, ОС в реальному часі для керування різними процесами. Поговоримо детальніше. ОС пакетної обробки. Що це таке? З чим його їдять? А я вам розкажу, з чим його їдять, чого його їдять і навіщо його взагалі їсти. І чи потрібно це? Отак. Як ви бачите, операційні системи пакетної обробки мають плюс і мінус. Прямо як батарейка, правда? Отже, велика швидкість логічних та автоматичних операцій – це їхній плюс. Але вони сильно тормозять при вводі і виведенні інформації. Отакі операційні системи пакетної обробки. ОС з розподілом по часу. Для них характерна така річ, як черга вводу-виводу. От дивіться, магазин, стоїть черга. І запам'ятайте, що раз черга, то черга вводу-виводу, купівлі-продажу, так? Так? І розподіл задач по часу так само. Черга. Бо ви мусите чекати в магазині, правда? А якщо ви чекаєте в магазині, значить іде час. І от аналогія. Розподіл задач по часу, черга вводу-виводу. Черга людей, які купують щось і продають. От. І ОС реального часу використання, воно взагалі керує різними, зовсім повністю різними процесами. Наступне, про що ми будемо говорити, це ПСЗ. Що це таке? Читайте, дивіться і слухайте в наступному відео. Сподобалося вам моє відео? Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх і хай вам щастить!